Всім привіт! З вами Тетяна Кравцова і отримала посилочку від Джерелії для свого зареєстрованого клієнта. Нагадую, що у нас є можливість зареєструватися як клієнт, отримувати знижку таку саму, як отримує КОНСУЛЬТАНТ КОМПАНІЇ, плюс ще 50 гривень ви отримуєте на своє перше замовлення і кешбек в розмірі 10% повертається до вашого особистого кабінету. Для клієнтів, які бажають, дають доступ до свого кабінету, і я оформлюю замовлення для них самостійно, допомагаю. І це та ситуація, коли я оформляю замовлення клієнту, а потім отримую його на новій пошті і віддаю клієнту. Ось накладна, ми маємо накладну. Що у нас в замовленні? В замовленні у нас кисневий плямовивідник, який видаляє застарілі плями, освіжає і відновлює колір речей і має дезінфікуючі властивості. 400 грам вага. Виробник місто Харків. Українська продукція. Дуже гарно видаляє плями також і на білих тканинах. Наш уже відомий універсальний засіб для кухонних поверхень. Легко змивається, не залишає розводів, лагідний для шкіри рук. Я користуюсь таким, дуже мені подобається. Виробник місто Київ, товариство «Фокус». Можна працювати без рукавичок. Якщо сильне забруднення, можна залишити на 3-5 хвилин і потім змити водою. Так, теж відомий засіб для видалення плям жовті, світлі. Від кави, від чаю, від білого вина. Швидко позбавляє речі від плям. Ми обробили, залишили на там, 3-5 хвилин і потім перемо. Не залишати більше на 10 хвилин, тому що йде зворотня реакція. Не містить хлору та його сполук, фосфатів, спирту, барвників, ароматизаторів та консервантів. Теж виробник місто Київ. Так. Наступний засіб – це піна для очищення ванни, кахлю та сантехніки. Має дезінфікуючу дію і лагідна до шкіри рук. Виробник теж місто Київ. Теж не містить барвників, консервантів, фосфатів, сполук хлору. Очищає гарно ванни, раковини, душові кабіни, зміщувачі та кахель. Не пошкоджує акрилові та хромовані поверхні. Ось такий приємний має фруктовий аромат, не агресивний. Так, ідуть три тригери, які додатково можна замовити. Один тригер коштує 10 гривень. Далі ось такий бальзам роликовий від застуди та головного болю. Таким бальзамом я користуюся особисто. Ось мій бальзам. Ось такий вигляд він має, такий ролик. Скажу, що дуже гарно знімає головний біль, ніс, нежить, допомагає при нежиті. І має не такий неагресивний запах, схожий з бальзамом «Зірочка», відомим нам, але запах набагато менший, ніж у бальзама. При застуді використовуємо, дуже таки розслабляє, і навіть коли безсоння, теж допомагає при безсонні. Дуже хороший бальзам, тому рекомендую.
Так. Серія ідеальна. 50+, це ліфтинг крем, інтенсивне зволоження, розгладження зморшок. Крем для шкіри навколо очей. Від серії ідеальна 50+. Виробник місто Харків. Дуже гарна серія, теж такою користуюся. Так, і праймер для очей з матуючим, праймер для обличчя з матуючим ефектом, зволожуючий. Це там є три у нас кольори: білий, зелений і рожевий. Це білий колір, нейтральний. Так, ось таке замовлення клієнта. Тому, хто бажає зареєструватися як клієнт на власне користування, звертайтеся, під відео є посилання. Якщо ви хочете просто користуватися продукцією, реєструєтеся як клієнт і маєте знижечку на продукцію, плюс маєте 10% кешбеку у свій кабінет. І тепер моє особисте замовлення. Ну, не все моє особисте, тут, звичайно, для клієнтів ще разом зі мною у моєму замовленні. Ось такі дві картки подарункові для розіграшу для своїх партнерів і клієнтів. Ось такі подарункові сертифікати на 100 гривень. Ними можна використати ці сертифікати для покупки продукції у нашому магазині, інтернет-магазині від Джерелі. Подарункова карта на 100 гривень. Так, праймер теж в замовленні матуючим ефектом. Так, дитяча серія «Ангел» від 0+, це у нас засіб для підмивання, це для моєї родини. Дуже класний засіб, не викликає алергії, не викликає подразнень. Користуємося, це вже, здається, третя пляшечка, дуже і дуже задоволені цим засобом. Тому рекомендую для діток однозначно. Так, гелі для душу, лимон, лайм. Так, ось цей кремчик у нас для ніг, для сухої потрісканої шкіри ніг. Це взагалі бомбезний крем. Я з таким не зустрічалася кремом ще, скажу. Тому що він дійсно вирішує проблеми сухої, грубої, схильної для потріскання шкіри ніг. Містить сечовину, масло таману, бджолиний віск, екстракти подорожника, обліпихи, гліцерин, вітамін А. І після використання, ну, взагалі, шкіра виглядає <clears throat> на стопах ніг, ну, просто ідеально. 115 мг, я однозначно рекомендую цей крем. Зараз є можливість взяти за акційною ціною, виконавши певні умови. Тому, хто бажає, звертайтеся. Так, знову ж таки, засіб жовті світлі, тільки просто віддала про нього. Зубна паста для чутливих зубів. Якщо у вас відчуття від холоду, від гарячого, біль в зубах, то однозначно рекомендую цю пасту. Вона не містить силіконів, фторидів, антисептиків і штучних ароматизаторів. Місто Харків, виробник. Об'єм 100 мг цієї зубної пасти. Так, маємо ось таку крем-олію для рук. Це теж дуже хороший засіб. Дійсно, від сухості і тріщин. Уже не один замовляла я для себе особисто і користуються клієнти.
Дійсно зволожує дуже гарно шкіру рук і захищає її від пересушення. Вітамін А і Е має у складі, екстракт ромашки, екстракт календули. Рекомендую цей крем, об'єм 70 мг, теж є можливість зараз взяти за акційною ціною. Так, тригери. Так, миючий засіб на основі це гель з содою та гірчицею. Я вже показувала в одному замовленні, що собою уявляє цей засіб. Він, ну, дійсно концентрований, він густий, вага тут 500 мг. Працює дуже класно, вистачає його надовго. Хто любить ще розводити водою, я користуюсь густим, я не полюбляю розводити. Дівчата розводять водою і користуються розведеним концентратом. Так, інтим-гель. Ось такий делікатний крем-гель для інтимної гігієни з пробіотиками. Місто Одеса, до речі, виробник. Так, і об'єм його, зараз скажу, не бачу, 250 мг. Так. Плямовивідник кисневий, теж тільки що розповідала про нього. Можна використовувати як на кольорових, так і на білих речах. Так, і ось такі у нас кондиціонери для білизни. Це небесна блакить. Вистачає на 30 пранів, об'єм 1000 мг. Так. Легкий, має тонкий аромат. Доглядає. Так, речі, оброблені кондиціонером, легше прасуються і довше залишаються чистими. Регулярне застосування підвищує зносостійкість речей і допомагає їм довше зберігати форму. Підходить як для ручного, так і машинного прання, для кольорових та білих речей. Це виробник Кіровоградська область, СМТ Павлиш. Ось такий два ковпачка потрібно при автоматичному пранні, і якщо це ручне прання, то потрібен один ковпачок. Так, зараз чу. Дуже гарний запах і ось такий колір приємний. Так, хто бажає зареєструватися як консультант на бізнес, посилання під відео. Буду рада бачити однодумців в команді, хто бажає рекламувати, популяризувати український бренд. До нових зустрічей! З вами була Тетяна Кравцова.